Так, друзья, всем привет! Начали мы закрывать влагу вже на огородах. Красиво, конечно, получается. О. Бомба. Ходю не быстро и не в плавающем, ну так, збиваю вершок і все. Я вже заканчую, воно аж туди он йде. Думаю, підсніму відео. Быстро не ходю, скільки, зараз скажу. Понижена четверта, понижена четверта, 9, 8,5 вроде. 8,5 кілометра. Ну, красиво получается, конечно. Буваю, приподдергую, бо він все равно на розвороті. Щоб повернутися. Так, пішло. Ну, вже просто заканчую. Не те, що надо вже. То, що воно на суження йде, последня гона. Ну, такий вид, бомба. Вже можна закривати. Вже підсохло в нас. Ну, передають дощі, закриємо на огороді поки місць трохи. А там буде видно. Ну так виходить. Поміняли масло, почистили центрофугу. Бо я ним тільки ось очки макуху грузив. А тепер вже культивіруємо. Поміняли масло, заливаємо Q8 моторне. Ну, в техноторгі. І все. І центрофугу почистили, ну вона не грязна сильно. Ось очки, і оце і все. Прикриємо влагу. Бо ми на огородах може будемо раніше садити, а потім вже на полі буде видно. От такі діла. Ну, друзі, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.